Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційно-аналітичній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Про що вів мову Микола Романюк у Києві з президентом та прем'єр-міністром України? Як у Луцьку на свято Покрова Божої Матері відзначили День захисника вітчизни? Що запропонували нашому місту друзі німецької спілки «Мости в Україну»? Чим привабив Луцьк представників молодіжної ради харківського мера Геннадія Кернеса? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск сюжетом з оперативної наради Миколи Романюка з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Минулого тижня вона відбулася у середу, а не традиційно у вівторок, оскільки цього дня Микола Романюк перебував у Києві, де з президентом та прем'єр-міністром обговорювали надважливі для місцевих громад питання. А у Луцьку під час наради аналізували звернення мешканців обласного центру, які зателефонували до служби оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят, вирішували тактичні і стратегічні завдання місцевої влади і традиційно розпочали оперативку вітаннями.
Це головному редакторові газети «Вісник» Євгену Хотимчуку та головному спеціалісту Луцької міської ради Олександрові Кроліку дісталися відповідні відзнаки від Миколи Романюка, який цього дня звітував присутнім про візити до Києва. Що найперше, президент України Петро Порошенко додав надії батькам призовників та військовослужбовцям.
Сказав президент, що буде старатися робити все для того, щоб сьомої хвилі мобілізації не було на сьогоднішній день. Та кількість людей, які призвані по контракту, в принципі, її, скажімо так, достатньо для захисту нашої держави.
А ось представники Асоціації міст України у розмовах з прем'єр-міністром Гройсманом порушили тему фінансування профтехучилищ, яких у Луцьку, до слова, п'ять. Вже не ведемо мову про майно цих навчальних закладів, землю та матеріально-технічну базу, якими громада не володіє. Не може місто впливати і на процес оптимізації, зате педагоги та студенти, як у касі, отримуватимуть з міського бюджету щомісяця зарплату та стипендію.
Ну, а це порахуйте, якщо п'ятдесят чотири мільйони, то ми, ми би за ці гроші вже, вже почали б навіть не то, що школу завершили б двадцять сьому, а Вже би почали б спортзал будувати там, біля школи.
Далі, аналізуючи вісімсот тридцять сім звернень лучан, які в основному жалілися на відсутність тепла у багатоповерхівках. На сьогодні ця проблема здебільшого вирішена, але ніхто не гарантує цілісності зношених мереж, які виходять з ладу під високим тиском, як, наприклад, минулого тижня на вулиці Кравчука.
Хай би поїхав туди той депутат, там і ту аварію, де він кричав, тут, що там труби хороші. То в нас всі всьому розбираються, в діаметрі труби, в товщині стінки труби і, і так далі. Хай би кожен займався своєю роботою, то було б саме краще.
До слова, майже два кілометри старих тепломагістралей буде замінено коштом Європейського банку реконструкції та розвитку. Разом з тим, цього дня нагадали і про борги лучан. Тут варто наголосити, що громадяни схвально сприйняли ідею авансового платежу теплоенергетикам, що дозволяє не так болісно пережити різкий ріст тарифів за енергоносії. Щоправда, не всі лучани розуміють свою відповідальність перед комунальниками. Про це вели мову і представники статистики, і виконавчої служби. Очевидно, минув час вмовлянь, настав час дій.
Перепрошую за вислів, але в народі так і є, і каже, живе алкаш, трьохкімнатна квартира. Ну, то може цю квартиру дійсно взяти, продати, хай купить однокімнатну. На борги йому останеться ще на двохкімнатну. І, і все, іншого виходу немає. Ну, ну, а, а як? Як з людьми поступати?
На завершення хотілося б нагадати, що не варто членам О С Б Б втручатися у систему теплопостачання. Підключати будинок до опалення мають право тільки спеціалісти підприємства «Луцьктепло». Самовільні дії інших громадян можуть призвести до техногенної катастрофи, яка дорого обійдеться усім лучанам.
Минулий тиждень був позначений великим духовним праздником українців Покрова Пресвятої Богородиці, який збігається ще й з Днем захисника України. Відтак, у п'ятницю на міському кладовищі у Гараджі до могил військовослужбовців на алеї почесних поховань поклали вінки та квіти представники влади, рідні та близькі загиблих героїв неоголошеної на сході війни. А духовенство відслужило панахиду, віддавши останню шану захисникам вітчизни.
Такі сюжети важко знімати, а ще важче відшукати до них слова. Здається, на цьому місці усі слова уже були чиїмись.
Ось останній запис в нього «Стояти насмерть, Україна понад усе». А передостанній запис був такий: «Один не разберет, чем пахнут розы, другой из горьких трав добудет мед. Кому-то мелочь дашь, навек запомнит, кому-то жизнь отдашь, а он и не поймет». Я боюсь, щоб ті слова не були пророчими.
Щоб наших дітей не забували ніколи, тому що вони віддали найдорожче – своє молоде життя.
Отож, День захисника України став святом не тільки місцевого значення, а й частиною національної ідеї. А відтак минулого тижня на алеї почесних поховань ми зробили ще півкроку до визнання себе українцями. На жаль, через кров і страждання наших співвітчизників. Вічна їм пам'ять. До слова, цього дня місцева влада потурбувалася про автобуси, якими кожен бажаючий міг доїхати до своєрідного меморіалу героїв нашого часу. Тут двадцять п'ять могил загиблих на сході України лучан постійно прикрашені квітами, а під час урочистостей ліцеїсти поклали на мармурові плити ще й оригінальні віночки пам'яті, спеціально виготовлені до цього дня. Варто нагадати, що ініціатором створення такої алеї почесних поховань був луцький міський голова Микола Романюк, і саме місцева влада взяла на себе витрати з облаштування могил вишуканими надгробками. А наш міський голова так хоче, аби на цьому місці вже більше ніколи не додалося могил наших хлопців, за якими тужливо цього дня плакав поминальний дзвін.
Сьогодні, в День Покрови Святої Богородиці, День захисника України, День козацтва, ми зібралися тут на цій алеї для того, щоб віддати шану всім нашим хлопцям, які загинули на сході нашої держави, захищаючи Україну від російського агресора. Вічна їм пам'ять. І дай Бог, щоб цю алею ми не продовжували, щоб наступив мир в нашій державі. А я впевнений, що він буде.
Віддати шану загиблим на сході України військовослужбовцям, які завжди залишатимуться молодими, прийшли і їхні бойові побратими. І, здається, з вибаченням за те, що залишилися живими. Разом з квітами і сльозами вони принесли до могил свій біль, тривогу і сподівання. Словом, цей день був не тільки днем захисників України, а й уроком історії, патріотизму та любові до батьківщини. А напередодні свята захисників України у Палаці культури Луцька міський голова Микола Романюк вручив почесні грамоти та відзнаки учасникам антитерористичної операції. Долучилися до вшанування героїв і представники ветеранських та громадських організацій. Особливих відзнак сьогодні були удостоєні сімдесят учасників бойових дій на сході України. На жаль, багато рідних загиблих бійців отримали нагороди посмертно.
Але ми, родини загиблих, вдячні за те, що наш Луцьк, наша громада, наша влада не залишає нас без опіки, без піклування, без турботи. У мене не було жодного такого питання, яке би я не вирішила, скажімо, для нашої родини, чи для того, щоб хлопцям завести щось на війну, чи того, для того, щоб зібрати кошти. Це все вирішується для, для мене особисто одним дзвінком.
Отримали цього дня відзнаки і волонтери за благодійність, і з Україною у серці, а один з лікарів, учасник А Т О, оригінальну медаль за вірність клятві Гіппократа. А завершували урочистості великим яскравим концертом Львівської академічної капели «Трембіта» за участі нашої відомої співачки Тетяни Ціхоцької.
У рамках відзначення Дня захисника вітчизни у Луцьку освятили оновлений фотостенд Героїв Майдану та загиблих під час антитерористичної операції на Сході військовослужбовців. Відтепер чотирнадцятиметрова стела об'єднала світлинами не тільки героїв лучан, а й усіх бійців Волинської області. Найголовніше те, що місцева влада під час обговорення концепції розширення стенду врахувала усі думки рідних та близьких загиблих героїв, які приходитимуть до цього намоленого роками війни місця.
Задовго до початку урочистостей до оновленого фотостенду загиблих героїв почали сходитися волиняни, адже до цього дня тут було розміщено світлини тільки тридцяти лучан. Відтепер маємо можливість бачити і обличчя тих, хто віддав життя за спокій у нашому рідному краї.
І тому сьогодні е, оце об'єднання, це, власне, об'єднання пам'яті не тільки про лучан, про всіх волинян, про всіх українців, про велику трагедію, велику нашу біду, це війна на Сході. Але пам'ять має властивість з часом ослаблюватися, і про них починають забувати і згадувати про них, і молитися про них, і це залишається горем лише однієї родини. Добра справа зроблена, те, що ми своїх героїв повинні бачити в лице і кожен раз вшановувати не, не тільки про тих, кого, кого ми бачили вчора, а про всіх волинян, які віддали своє життя за незалежність нашої України.
На стенді розміщена сто сімдесят одна фотографія бійців, які загинули на сході України від початку антитерористичної операції до сьогодні. Дехто з батьків героїв пропонував долучити до світлини тих, хто пропав безвісти, але вирішили завчасно не вважати мертвими волинян, які, можливо, перебувають у полоні. Зрештою, місця на фотостенді є ще багато, та й війна ще не закінчилася.
Доповнення фотостенду фотографіями всіх тих, хто загинули на сході нашої держави, волинян, ну, напевно, це символічне таке об'єднання всієї Волині. Хоча Волинь, вона в нас, як кажуть, теж вона і була єдиною такою, але разом з тим, проходячи повз цей стенд, лучани, гості міста матимуть можливість віддати шану всім волинянам, які загинули на сході України.
До слова, саме наш міський голова Микола Романюк був ініціатором ідеї спорудження на театральній площі символічної стели з фотографіями загиблих. Розпочали з жертв Революції Гідності, а далі логічним продовженням став фотостенд героям А Т О. Сьогодні він розрахований на двісті світлин, але так хотілося б, щоб ніколи більше тут не з'являлися фотографії загиблих волинян.
Цими днями у Луцьку побував представник спілки «Мости дружби в Україну» Рольф Шильберг, який є керівником проекту «Осінній університет. Обмін досвідом». Це такий собі інформаційний місток розвитку дружніх стосунків Німеччини та України у сучасних умовах. Якщо з цього моменту розпочалося практичне втілення проекту у життя, то разом з тим наші німецькі партнери планують долучитися і до співпраці з містом-побратимом Луцька Волноваха.
двадцять п'ять років місто Луцьк єднають дружні взаємостосунки з німецьким краєм Ліппе завдяки спілці «Мости дружби в Україну», яку очолює Карл Герман Крок. Сьогодні ця співпраця вийшла на новий рівень, позначений сучасними інформаційними технологіями. І саме Рольф Шильберг буде відстоювати такий проект у Міністерстві закордонних справ Німеччини. А там вимагають розширення списку учасників проекту. Відтак він поповнився двома нашими вищими навчальними закладами та інститутом післядипломної педагогічної освіти. Саме з ними співпрацюватиме Університет прикладних наук краю Ліппе, а загальноосвітня школа Фріденсталь стала партнером нашої гімназії числом чотири.
Мости дружби в Україну – це дуже важлива для нас сьогодні робота. І дійсно ми розпочинаємо реальну практичну реалізацію цього проекту. Ну, можливо, не так масштабно, як би комусь хотілося, але наші студенти будуть мати змогу ознайомитися з культурою і традиціями Німеччини. Так само будуть взаємні відвідини гостей з Німеччини, вони познайомляться з нашими навчальними закладами, з нашим життям, з нашою історією. І це те, що буде зближувати наші народи, ми будемо краще розуміти один одного. І я думаю, що зацікавлена як українська, так і німецька сторона розвитку цих відносин і розвитку цього проекту.
Як зазначили гості з Німеччини, між Луцьком і краєм Ліппе є розуміння і бажання працювати. А завтрашній день вже належить молоді, яка спілкуватиметься через електронні мости, отримуючи дистанційне навчання. Тут важко переоцінити ініціативу наших німецьких партнерів, які подарують кілька комп'ютерів школам Волновахи, аби молодь Сходу об'єднати інформаційними технологіями з ровесниками Заходу.
Mit Videokonferenzen
На базі цього проекту ми будемо продовжувати співпрацю і, виходячи з тої ситуації, яка є в Україні, і того, що відбувається на Сході, хотіли б продовжити проект також на основі співпраці спілки «Мости в Україну» з містом Волноваха.
mit weiten Fahrten, die selbstverständlich möglich sind mit dem Bieten der Kontakte
Пам'ятаєте, взаємостосунки Бад Зальцуфлена з Луцьком розпочиналися з гуманітарної допомоги.
Einsatz die Entfernungen Regionen, kontinuierliche Zusammenarbeit auf Dauer, der Meinungsbildung, der Meinungsfreiheit, des Rechtes auf
Отож німці допомагали Україні, а сьогодні самі українці допомагають один одному, простягаючи руку допомоги з заходу на схід.
auch in der Ukraine gewahrt werden.
І у тому процесі ми теж хочемо взяти участь уже в рамках цього проекту, створюючи технічну базу для участі в подальшому у відеоконференціях, дистанційній роботі молодих людей міста побратима Луцька Волновахи.
Hier bauen wir das Auswärtige Amt als Fernziel, fördert Verständigung beider Völker, innerukrainisch als auch Bundesrepublik Deutschland zur Ukraine auf.
Законодавство Німеччини вимагає вільного доступу до інформації різних верств населення. Сподіваємося, завдяки мостам дружби в Україну і у нашій державі це стане нормою.
А у п'ятницю на театральній площі обласного центру відбулася урочиста посвята у ліцеїсти трьохсот вихованців навчального закладу з посиленою військово-фізичною підготовкою. Після цього сотні лучан разом з керівництвом нашого міста, представниками духовенства та громадських організацій взяли участь у ході до меморіалу слави, де освятили символічний камінь на місці спорудження пам'ятного знака усім волинським героям антитерористичної операції.
Ще з двохтисячного року у Волинському обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, незважаючи на деякий супротив тодішньої вищої влади, саме чотирнадцятого жовтня, у День українського козацтва та народження УПА, першокурсники урочисто складають присягу ліцеїста. А сьогодні це вже традиція, яку свято бережуть у цьому навчальному закладі.
І я вам скажу, що ця традиція сьогодні е, продовжена. І я сподіваюся, що ті слова, які звучали сьогодні на площі, е, будуть для них е, підставою для того, щоб виправдати наші сподівання, сподівання е, їхніх батьків, ну і представників влади, які сьогодні були присутні на цьому заході.
Отож, на свято Покрови зібралися на театральній площі Луцька, не приховуючи хвилювання батьки учнів Волинського ліцею, представники влади і духовенства, гості, колишні випускники, які вже здобувають вищу освіту, і, звичайно ж, вихованці навчального закладу, майбутні захисники вітчизни. До слова, більше шестисот випускників ліцею вже брали участь в антитерористичній операції на сході України. Відтак вшанували пам'ять загиблих усіх часів та бойових дій вінками. А Павло Боснюк отримав цього дня вищу відзнаку Всеукраїнської спілки силових структур України орден за розбудову України. Бо не випадково наш Волинський ліцей є найкращим в Україні навчальним закладом такого типу. Особливо урочистим стало вручення першокурсникам погонів ліцеїста. Хтось до цього дня йшов давно, хтось тільки зараз усвідомив усю відповідальність зробленого кроку. Але, здається, випадкових учнів серед новопосвячених ліцеїстів таки немає.
Я давно мріяла стати якби військовим. Це моя мрія ще з дитинства. І я зараз дійсно рада, що в мене така є можливість навчатися у цьому ліцеї, навчитися щось нового. Трішки переживаю, ну але це я дуже щаслива, що мені дали ці погони, це посвідчення ліцеїста.
А ще були цього дня показові виступи вихованців ліцею, концертні номери від танцюристів Палацу учнівської молоді. А далі молодь, так би мовити, дорогою батьків, вирушила до меморіалу слави. Там на Покрову і День захисника України освятили символічний камінь, на місці якого постане пам'ятний знак усім, хто загинув у зоні А Т О. Тільки після закінчення неоголошеної на сході України війни.
І сама ідея спорудження тут пам'ятника в майбутньому, я рахую, вона не те, що має право на життя, вона правильна.
Чому? Тому що е, час іде тут, на, на меморіалі, ну, практично, якщо можна так сказати, така історична книга, напевно, чи, чи історія і держави, і разом з тим і міста нашого, як учасника цієї історії. Дай Бог, щоб ми тут поставили рік дві тисячі шістнадцятий. Була така-то агресія, була війна. Ось, і щоб це вже був останній пам'ятник, щоб ми більше вже пам'ятників не ставили у нас. Оце моє найбільше бажання.
Кажуть, війни без жертв не буває, і ніхто не поверне матері сина, дружині чоловіка, а синові батька, за якого не соромно і яким варто гордитися.
Символічно, що це відбувається саме в такий день, у день Покрови Пресвятої Богородиці, адже не без її допомоги обходиться ця війна. Наші воїни перебувають під її покровом і захистом. Проте, на жаль, війни без жертв не буває. Я вірю, що ці жертви не даремні, що ці жертви змусили задуматися кожного українця, що він може дати нашій країні. Від нас же ж, в свою чергу, вимагається зовсім небагато. Потрібно лише додати до свого життя трошки більше любові, терпіння та поваги до ближнього. І тоді нам вдасться побудувати таку країну, про яку мріяли ці хлопці.
Іноді мовчання красномовніше довгих промов. Ось і цього дня тиша на меморіалі слави нагадала нам про честь і славу справжніх захисників України.
А минулої суботи у Луцьку побували представники молодіжної ради Харкова, з якими зустрівся наш міський голова Микола Романюк. одинадцять юнаків та дівчат, які допомагають Геннадію Кернесу формувати суспільну молодіжну думку харків'ян, начувані про плідну роботу молоді Луцька з Миколою Романюком. А відтак і виявили бажання поспілкуватися з колегами, перейняти позитивний досвід лучана і підписати меморандум про співпрацю, який ще одним документом об'єднає Схід і Захід України.
До слова, у Харкові сто п'ятдесят один член молодіжної ради, апарат якої складають вісімдесят п'ять найактивніших спеціалістів різних галузей життєдіяльності міста. А відтак можна вважати зустріч колег у Луцьку таким собі конгресом науковців, де кожен знав, чого хоче повчитися і що хоче знати про наше місто.
А, Я, как главный архитектор молодежного совета, хотела бы увидеть достопримечательности, вообще Луцк, Луцк в целом, потому что он очень интересный. Здесь в Европе самый большой дом, насколько нам сказали, который длинный, по длине своей превышает все остальные. Также нам хотелось бы наладить коммуникации с а, молодежным советом Луцка, так как ребята тоже очень активны и, возможно, на совместное дальнейшее сотрудничество, ради чего мы сюда и приехали.
Чтобы вместе реализовывать глобальные проекты, которые бы помогали в будущем в целом э, молодежи и городу, и вашему, и нашему.
Гості з Харкова засипали луцького міського голову запитаннями, найбільше цікавилися міжнародними проектами, конкурсом громадських ініціатив, співпрацею зі світовими банками і були вражені, що Луцьк додатково отримує цього року мільярд гривень завдяки інвестиційним проектам. А ще харків'яни хотіли знати більше про організацію дорожнього руху, бо у їхньому мегаполісі це одна з найболючіших проблем. Освітлення переходів, бо Луцьк одним з перших міст України, де впроваджено таку технологію. І як зробити місто безпечним завдяки відеокамерам. Словом, члени Молодіжної ради Харкова отримали вичерпні відповіді Миколи Романюка, зазначивши його доступність і невимушеність у спілкуванні.
Те, про що давно ми просто говоримо, говоримо про єднання України, про те, що потрібно спільно вирішити питання і проблеми, які є сьогодні в державі. Але якраз от сьогоднішня зустріч, сьогоднішнє їхнє перебування, сьогодні, завтра в місті Луцьку, я думаю, що буде корисно для, і для лучан, і для харків'ян, адже вони зможуть спільно щось напрацювати. Я впевнений, а так бачу, що вони такі ініціативні, активні харківчани. Ось будуть якісь спільні проекти, будуть в подальшому зустрічі, а в цілому це і буде, скажімо, користь для всієї України.
Побували члени Молодіжної ради Харкова і у Луцькому ЦНАПі, бо начувані про один з кращих в Україні центрів. Там і підписали меморандум про співпрацю з Молодіжною радою Луцька.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!